Красива жінка під'їхала до автомийки на розкішному позашляховику разом зі своєю вишуканою падчеркою. Вони впевнено вийшли з машини і попрямували до сусіднього ресторану на каву. Поруч, у тіні, втомлений чоловік у простій футбольці мовчки почав мити авто. Його рухи були обережні, ніби він знав ціну кожній деталі. Усередині кафе падчерка зробила селфі зі своїм крижаним напоєм. «Тут ніхто не їздить, як ми», – зневажливо сказала вона. «Бо всі бідні», – хихикнула мати. «Ми тут чужі». В цей час чоловік за вікном ретельно натирав капот. Дівчина випадково глянула на нього і завмерла. «Зачекай. Це ж схоже на мого тата», – прошепотіла вона. «Це неможливо», – холодно відрізала мачуха. Але падчерка вже вставала з-за столу, вся тремтячи. «Це він. Це точно мій тато!» Вигукнула вона і кинулась на двір. Мати закотила очі та пішла слідом. «Я ж казала, з нього нічого не вийде», – зневажливо кинула вона. Дівчина зупинилась перед чоловіком. Він повільно підвів очі. «Ти так виросла», – м'яко сказав він. «Тату», – прошепотіла вона, її голос тремтів. «Я все ще стараюся. Навіть без успіху, я не здався», – посміхнувся він. І тут з ресторану вибіг адміністратор, задихаючись. «Пане, ви не повинні мити цю машину. Це ваша власність. Журналісти чекають вас на інтерв'ю». Обличчя мачухи зблідло, вона застигла від шоку. А чоловік спокійно відвів погляд і сказав: «Колись я мріяв про таку машину. А зараз можу купити 10. Мачуха зірвалася з місця і побігла до нього. «Пробач. Я не вірила в тебе. Я помилялася». Він подивився на неї спокійно, але твердо. «Мені потрібна та, що буде поруч, коли я ніхто. І коли я хтось». Ви згодні з ним? Напишіть так у коментарях.